Старенька плаче, та без сліз, бо їх давно уже немає, лише ятрить в душі надріз, і голод в пам'яті блукає, він болем рану тихо рве, і в грудях ниє донестями. І все життя старенька жде назустріч з сестрами й братами. Їх було п'ятеро в батьків. Рідненькі, старші, як забути, як їли лободу і навіть черв'яків. Усе життя, як мить спокути. Безвинно вина, бо жива, бо рятували всі найменшу. Вона ж найменшою була, то годували її першу. І кожну крихту, як життя, для неї вміли бережно принести, самі не їли. Вижила б мала, заради неї вибрали померти. Старенька плаче тихо і без сліз, і крихти хліба у хустинку завертає, а душу рве живий надріз, і голод в пам'яті частіше все зринає. Життя, що згасло, свічка не продовжить і не відродить ту останню мить, яка вібрала стогін перероджень, багатих літ і злидні лихоліть.
Кожного року, 26 листопада, ми запалюємо свічки в пам'ять жертвам Голодомору, який штучно зробила Москва. Сьогодні ми теж запалюємо свічки, які сильніші за те зло, яке несе Росія. Але все одно наша незламна Україна переможе рашистську темряву.